16 мільйонів переглядів, а ви досі не знаєте, хто такий мухін, тоді подивіться наше знайомство. Доброго дня. Доброго. У вас все добре? Так, да, так, да, дякую. А то ви присіли, я думаю. Коли 82, то не той тепер миргород і хорол річка не та. Трошки втомилися. Це не то слово. Ага, а звідки ви їдете? З аптеки зараз, а мені ще треба туди дихати таке. Так, можу вас провести, я ні, в той ні, бік. Ні, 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 дякую. У мене такий поганий характер. Зубами землю буду гристи, але нікому не дозволю, щоб мене підняли. У моєму роду я був шостий. Сестеро дітей? Сімеро. І батько, і брати. Ну, у нас це називається по-казацьки злетів в небо. Батько на вулиці, брат. Злетів, сідав у швидку. Вони його насилили не було. Він сідав у швидку, а в нього трон відірвався. Інший брат просто вийшов з хати до магазину і теж впав. Як кажу, таке родове прокляття. Але прокляття з гарним змістом, що всі швидко і всі падали. Як вас звати? Олександр. Олександр, в мене Данило звати. Де. Я дуже хочу, щоб ви... ви сказали, вам 82? Так. Да. Ну, і що як мінімум років 20 не падали. <рес> Ні, злечу, я відчуваю. Мати сказала мені вранці, дзвонила, а й каже, їй було 90. Ти о шості приходи, бо я сьогодні помру трьомам. Значить, так, на кладовищі у батька там цвіти відкопаєш, та да, те, те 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 зробиш, дзвонить сестра. Ну вона ж тобі казала, щоб ти щось їй був. Ми всі зібрались, з нею попрощались, а вона сказала, він не вірить. Ви уявляєте? Да. Відчувала? Да. Вона сказала всім дітям, простіть, що не так, а цей Бовдор це я, да? він це зробить. Я був шостий у неї і вона знала, що у мене є тяма, а у них немає тями. Хоч вони і доктора науки, кандидати. Вони це не зорганізують. А скажіть, ви от зараз наймолодший, а хтось з родичів ваших залишились? Нікого ні, вже нема? Нема. Ні. Я останній. Моя мати була графіня, знала сім мов, закінчила інститут благородних дівіць. Фротними. Працювала в розвідці. Закінчилась війна, я підроз, мені десь і пів батька питаю. Чому їй над... за перемогу над Германією не дали саплючу медаль? А він мені каже: синок, де ти бачив, що більшовики графям давали, ордена? От так. От. А ви де працювали? Якщо я скажу, так ви впадете. Ну, давайте хочу впасти. Так. Да. Вже познайомились так цікаво. Головна моя праця була: я був членом комітету Радянського Союзу з питань розвитку науки і техніки. У нас всього було 19 чоловік. І на мені замикалася вся кінематографія СРСР. Техніка. Нічого. Це, да. Це ви і і Довженка наверное, працювали на кіностудіях. Тут... А як же був і директором кіностудії? А так. як у вас прізвище? Мухін. Олександр Нухін. Це вдо дзига. Мене батько називав дзиговим. От малюю зараз там іменні картини, таке підписую цих. Ви продаєте їх? Ні. Я тільки дарую. Зрозуміли, з ким ви розмовляли, так? Да? І що це за гамнюк був? Та а... ну, перестаньте. Наберіть в Гуглі, Мухін, Олександр Васильович. Або наберіть Тарас Бульба ілюстрації. І подивитесь. Бо ви малювали. <реш> Слухайте. Ви знаєте, мені дуже везе. Я от ну завжди я підходжу, коли я бачу, що людині можливо потрібна якась допомога. Я ніколи повз не пройду. Молодець, і я людям завжди знаєте, да. розповідаю, що робіть так. Тому що ну в мене були випадки, коли я дійсно рятував життя. Да. Кожен раз, коли я до когось підходжу, це дуже цікаві люди. Я з роду українського, да мій род про. Проклятий. Чого? Бо він зрадив Україну і в сьомому поколінні. Я в цьому, а я останній корінець у своєму поколінні. Так кого? Хто зрадив? Отой прап Радід да? ага. зрадив казацьку Україну, бо він був графом і лизав в сідниці Петру І. І за те, що він зрадив і там глухово, шмухово, всі ці міста, да? характерники прокляли до сьомого коліна. Я стан у цьому коліна. Пане Олександре, я е, поспілкувався з вами вже на хвилин 10, і да. я розумію, що ви любите Україну. Ага як? Е, і ви багато чого для України зробили, тому да. не переймайтеся тими вашими предками, як кажуть. Ні, За все треба пуха. І з вдячністю від Бога прийняти. Так і є. В мене... Не так багато часу, але ви подивитесь, там моя жена, дружина Аделіна, вона вже відійшла Ді? теж в місті. А ця українка з мого роду, ота Серпімолод, Вергнатів, Курська курва, яка зробила осі. Ага, Я розумію, про що ви кажете. Так. Це двоюрідна сестра мого батька, вона з козацького роду. Ну таке падло виросло, але її ніхто не проклинав. Вона сталі жопу лізала. Як мені повезло, це я випадково побачив таку людину. Людина як людина, рога не ростуть. Це ви мені вже стільки всього цікавого розповіли. Кавою пригощу вас. Ні, ніколи. Я не пригощаюсь та да, не пригощаю спилтуватися Спілку... так спілкуюся. Але дуже рідко. Тобто мені трошки пощастило. Да. Останнє питання. Корт, да. коли війна скінчиться? Коли перемога? Навіть він нам не скаже. Коли подохне ось той новий президент, я можу сказати через два з половиною роки. Який новий Трамп? Оце я вам точно скажу. Між червням і сердням. Можна потиснути вам руку, да, приємно було познайомитись, бережіть себе і, да, будь ласка, там до 100 років. Да. Щасливо.